Вітання сьоме листопада. Слухала християнські пісні, серед них Лев із коліна Іудіна. Хто це? Це Ісус. А чому? Тому що був прапор серед дванадцяти колін Ізраїля, і на тому прапорі був зображений лев. І саме з того коліна царського роду Давида, Соломона і Марії далі, да, вона з царського роду, родився Ісус. І сьогодні день, коли я відпустила. Відпустила любов у потік Божої вічності. І вітання, це мене звати Свєта, це мій духовний videoщоденник. сьоме листопада, йду до моря. І Дух Святий говорить через мої уста, що важливо, ти утішитель. Вчора ввечері покинув цей світ мій брат. п'ятдесят три роки – це мало, але, напевно, ти, може, знаєш, напевно, він виконав вже свою місію на планеті Земля. Я приймаю це. Приймаю, довіряю тобі, що все в твоїх руках, і тебе нічого не випадково. І для нас всіх це знак, що ми цінували той дар життя, який ти даєш, що кожен день це може спасіння ще одної душі. А, і слава Господу, що мій брат почув тоді мене, а, говорив, що врачі йому сказали жити три місяці. А, я сказала, йди до церкви, молись, зроби єлей помазання. Він це зробив, слава Господу, прийняв причастя, став співати в хорі, вчити псалми Давида. І Господь йому продлив життя майже на два роки. Підтримка його рідних, дружини Люби, доньки Вікторії, моїх батьків, родичів, друзів. Його любима робота, ремонтував комп'ютери, давала йому е, радість. Але настав той відлік, коли він е, приближався вже до тебе, і я відчула, що потрібно приїхати попрощатися. Не приїхати, як мені сказали, ми тобі скажемо, якого числа, тобто буде похорон. Я то заперечувала і казала, ні-ні-ні, я приїду бачити брата живим. І сьогодні саме це відбувало, напевно, вже відбулось, ще не дзвонила, коли земля прийняла тіло, а ти, Боже, прийняв дух вчора. Звісно, сльози, і це теж твоє Боже чудо, емоції, наші емоції. І ти, Ісусе, як ніхто знає, що таке втрачати. І коли ти був в Гефсиманському саду, Бог поклав на тебе цю місію взяти гріхи всього людства. І навіть усипив учнів, щоб тебе, Ісусе, не було надії ніж на жодну людину. Тож надіємося тільки на Бога. Починаємо день з молитви, і все, що відбувається протягом дня, то значить в Божому плані. Чимось це приймати. А якщо Дух Святий дає заперечення, тоді боремось. Божої мудрості. І дійсно, Ісус сказав, я, я піду, але лишу вам утішителя, який наставить на всяку правду і істину, який буде мати доступ до кожної людини двадцять чотири на сім. Той, хто знає наше майбутнє, той, хто випрямить наші дороги і направить на шлях істини, любові, віри, чесності, доброти. Такими дорогами старався ходити мій брат. Звісно, як і всі ми люди, ми недосконалі, і коли ми а, підпорядковуємо думки іншій силі, та сила починає володарювати за нами, і ми втрачаємо контроль. Через те м, дуже важливо ходити з Духом Святим і молитись під час випробувань. Але зачасту Бог дає нам ці випробування і дає те жало в плоть, як в Біблії пише, да? Рекомендую тему Андрія Шаповалова «Жало в плоть».
А це про те, що в кожного з нас допущена, ой, все чудо прийшло, що вчора, напевно, допущене це випробування, а, якийсь недостаток, який е, понижує нашу гординю, змиряє і перенаправляє нас до Бога. Бо якщо ми були б досконалими, як е, Люцифер, то б ми возгордилися, і нам не потрібен був би Бог. А, тож усвідомлюємо цінність Божої любові. Дивіться фільм «Хижина», а також аудіокнигу рекомендую «Хижа» українською мовою або «Хижина», переклад російською. І ми пам'ятаємо, що є єдина мова, мова любові. І ці вібрації любові, вони можуть бути е, зрозумілі кожному, як шум цих хвиль, які також свідчать про любов Божого творіння. Тож чорний колір. О, сьогодні купила теж такий браслет. О, адже чорний колір – це також колір землі. Чорний колір – це ще колір, який вміщає в собі всі кольори, впитує в себе, да? Який не віддає. І зачасту темряву теж а, описують як а, чорний колір, да? А білий, він це спектр, який розкладається на всі кольори веселки. І білий колір свідчення про вічність, про любов. Але м- колір чорний як період смутку, він дійсно зцілює в плані того, що людина немов говорить, підтримайте мене, да? Або щось я не в тому стані, не чіпайте, наприклад. Да? Тобто це таке нагадування людям, щоб поважали час суму людей. І це важливо. Але як Давид, коли помирав його син, він молився, був в жалобі, він ліг, і потім через три дні він вийшов, да, і почав жити, бо він усвідомив, сина вже не повернеш, значить така воля Божа. Він зрішив, він відійшов від Бога, він це усвідомив, що це те саме самонаказання, це як той льодяник, який собі держить лезо і наказуєш ту людину, яка повелась на те солодке. Він зрішив, коли Забажав ту жінку, яка була е, жінкою іншого чоловіка. І всі ми люди недосконалі, але досконалі ми в Богові, коли приймаємо в Ісусі, коли приймаємо жертву Ісуса, ми вже прощені до кінця цього світу. В коментарях порадити, що Дух Святий дасть вам і мені. І вся слава належить тільки Богу. Тож, Дух Святий, виконай твій план в житті моєму надалі і в житті моїх рідних, близьких, знайомих, родичів. І нехай твоя воля буде, а не моя. Слава тобі. Амінь. Алілуя.